Про Макрона, але трішечки в іншому ключі. The Times написало матеріал про те, чому Британія не дозволяє Україні бити ракетами Storm Shadow вглиб Росії по легітимним військовим цілям. Ми пам'ятаємо, що новий британський прем'єр сказав про те, що Україна може на свій розсуд використовувати ту зброю, яку надає Британія. Таким чином, нібито надав цей дозвіл. Але потім на наступний день британська Міноборони сказало про те, що неправильно трактували слова прем'єр-міністра і такого дозволу насправді немає. Так от, The Times пише про те, що Британія повинна узгодити рішення щодо ракет із Францією, оскільки вони спільно виробляють їх і є союзниками НАТО. Мовляв, Великобританія не може діяти односторонньо в питаннях, що можуть спричинити ескалацію з Росією. І зараз не ясно, чи потрібен дозвіл Франції та інших союзників. Запити Британія вже направила, чекає відповіді, перш ніж це з Україною обговорювати. Ну, у нас з початку повномасштабного вторгнення більше 2 років вже минуло. Скажіть, будь ласка, чому це питання не узгоджене і зрештою, а якою може бути позиція Франції, якщо, як ви стверджуєте, так само по різним каналам погрози надсилалися Росією і Макроном?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що новий британський уряд взяв паузу. Він хоче визначитися в перспективах, чи буде глобальна конфронтація, як повпливає на відносини навіть з Росією. От, з іншого боку, наскільки інші союзники готові нам надавати, а їх насторожила позиція американців про частковий дозвіл тільки до 100 кілометрів біля напрямку Харківський, так сказати, виступ, де можна бити, і по ракетам С-300, С-400 не більше. От, але не по Москві, сказав Байден. Оце вже сигнал британському уряду, що є якісь обмеження і є застереження. Тому прем'єр, так сказати, ну, заявив це в стратегічному рівні і бажання своє висловив, і як продовження політики Сунака. Там був дозвіл конкретно. От, але з іншого боку, терміново, я знаю, британський уряд і еліти, вони зорієнтувалися, а чому ми так відверто? Чому ми знов перші? Тому треба дійсно знайти привод. Привод знайшли, це, відповідно, спільне виробництво, наприклад, Storm Shadow з французами, і треба погоджувати їх використання з розробником. Це є така схема, дійсно, але вже в цей період вона вже давно, якщо є по умовчанню погодження, і є французи давали дозвіл, і британці, ніяких погоджень не потрібно. Але я рахую, що вони знайшли чисто формальний привод, який є реальний, от щодо використання високоточної зброї, і задіяв цей механізм для проведення консультацій. Французи дають дозвіл, я думаю, що вони також швидко підтвердять дозвіл свого боку британцям, і це буде черговий формат вирішення проблеми цього дозволу, не дозволу. Вони все-таки дозволять. Але я думаю, після таких вагань, консультацій не тільки з Французами, в першу чергу з Сполучених Штатів Америки. Тому стратегічне рішення приймається таємно, я прямо скажу, між США, Британією, Францією, Німеччиною, в першу чергу, чому стримує позицію і Шольц щодо Таурусів, тому що в даний момент він рахує, що нема повного консенсусу щодо використання всіх видів високоточних ракет спільно країнами-учасницями, в першу чергу США. Над цим треба далі працювати. Я думаю, що воно буде вирішено найближчі місяці. Тим більше тут в процесі навіть нових сценаріїв уже мирного плану, уже ж Трамп, особливо Помпео, наш близький колега, ми з ним дуже знайомі, висловлював позицію, щоб США надало неміряну допомогу у випадку, якщо Росія не відійде з території України 91-го року. Це, по-перше, супервисокоточна зброя, яку в нас і не мріяли, це 5-6 покоління, яка точно знищить всю бронетехніку ворога, всі системи ракети, які там є, летіли б, не летіли б, системи радіолокації, які створюють щити, і потужні удари тактичними ракетами, які знесінили і глибокі тили, середні і саму лінію фронту. Тому в даний момент це може бути інша політика, але для цього треба велика робота і з боку наших партнерів, які являються союзниками, і в США, і в Британії, ну, зрозуміло, в країнах Європейського Союзу, і в Німеччині, зокрема, тому що там також є сумніви щодо використання. Комплексне рішення дозволить створити передумови перемоги прямо з нової стратегії на фронті із обмеженими технологічними ресурсами Росії, а відсталими цими масованими, але недостатньо ефективними. Це наша перспектива. Я думаю, що це за півроку, рік це повинно бути реалізовано.
Микола Григорович, якщо ви вже згадали Помпео і його ось цю статтю, де він виклав, яким би мав бути мирний план Трампа, не можу у вас не поцікавитися, а наскільки авторитетом Помпео користується у Трампа, і наскільки ті пропозиції, які Помпео виклав, а вони справді для нас зіграли би важливу і надзвичайно велику роль зараз, вони можуть бути сприйняті Трампом, якщо він таки стане президентом Сполучених Штатів.
Ну, я прямо скажу, що довготерміново у нас співробітництво було з республіканцями, демократами, особливо по лінії розвідки ФБР, національної розвідки, це 18 розвідок США. Постійно є розуміння, і з Помпео так дуже глибокі системні відносини в плані підтримки і України. І тоді ми формували, як він був директором ЦРУ, а тоді держсекретарем США, нову модель світопорядку, це Хельсінкі 2, ми їх назвали, які погодили 115 країн світу, включаючи Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, які сьогодні сумніваються. Навіть Путін погодився, тому що Трамп тоді якраз став, що президентом був, погодив цей стратегічний план всіх країн на останньому етапі з Путіним, в Хельсінкі якраз. Тому є перспектива, що Трамп дуже впливає на ситуацію, він дуже авторитетна людина, і для Помпео, я вибачаюсь, і для Трампа це один із знакових буде потужних експертів. Якщо навіть не займе якусь позицію, все-таки його план буде один із базових форматів. І ми бачимо, що буквально вчора Трамп під час виступу практично повторив цей формат. Мало того, він сказав, що я поставлю жорсткі умови Путіну щодо виходу з території України по 91-му році. Якщо ні, я надам всі види озброєння, що не снилося нікому, ну, зрозуміло, там проти Байдена, що Байден нікого цього не посмів, а я дам, що Україна швидко справиться з Росією на полі бою. І тоді буде нова реалія. Ну і 500 мільярдів – це ленд-ліз величезний, який може забезпечити не тільки для зброї, техніки, але й інше обладнання, яке підніме і ВПК України, і в цілому економіку. Тому є перспектива, що до цього прислухаються, тим більше, я ж сказав, після буквально виконання плану Помпео через 2 дні вже виступає практично з близькими, а то й більш радикальними засобами Трамп. Є впливи і на Трампа в цій ситуації. Я рахую, що і буде, наприклад, чи демократичний президент, чи республіканський, підтримка буде. Єдине, що нам треба ефективно з ними працювати, це домінанта, яка дуже важлива. От ми маємо ці контакти і з тим, і з тим штабом, включаючи вищий політичний рівень США. Можемо впливати на ситуацію. Я думаю, це буде перспектива нової історії для України щодо перспектив закінчення війни, але на принципах міжнародного права.
Микола Григорович, хочу вас спитати, а що Китай? Чи стає він зараз викликом для Європи і Сполучених Штатів? Чому питаю, ось цей проліт російських і китайських бомбардувальників біля Аляски? Це такий сигнал про формування нового військового альянсу? Це така воєнна вже, ну, натяк на якусь таку певну воєнну провокацію? Як зчитувати цей сигнал? І що собі зараз думає Китай? На чиєму він боці? І як буде діяти далі?
Китай на боці Китаю. І він намагається сьогодні позиціонувати себе як лідер світових процесів. І якраз начебто він арбітр, як він називає, між Заходом і Росією, іншим світом. Так воно не є, я прямо скажу. Він переграє себе. В Китаї дійсно велика криза, він не може зіграти цю роль і ніхто його не слухає. За виключенням того, що він отримує дивіденди із Росії, з інших країн, які підтримують Російську Федерацію. Оце його сьогодні позиція. Щось добитись з боку Заходу, я думаю, у нього перспектив нема. Єдине сьогодні комунікація дуже ефективна, це щодо недопущення ядерної війни, де Китай кровно зацікавлений, тому що ядерна війна навіть між Росією і США, а якщо ми ширше говоримо, знищить все людство. І китайців також. Тому вони тут із Байденом, я думаю, з Трампом, чи з ким хто ще буде, Камілою, вони будуть єдиним в процесі проти ядерної війни, а це значить проти Росії, тому що Росія ініціює, погрожує, показує, що вона буде наносити прямо удари. І Путін це говорить, і Медведєв, і всі інші.
Тому в даній ситуації дійсно є конкуренція високого рівня. Китай намагається грати на протиріччях і особливо з війною, це дуже цинічно, але в будь-якому випадку він чітко заявляє, що він підтримується принцип якраз міжнародного права, суверенітету країн, і це визначено навіть у великій угоді між Китаєм і Україною відносно суверенітету. В свій час ми підписали, я був учасником якраз цієї делегації, коли підписували, там все чітко визначено. Давайте так будемо слідувати. І це основний принцип. Коли він буде слідувати цим процесам, коли ми будемо перемагати на фронті, коли він буде відчувати, що Україна готова звільнити території, він тоді може стати як один з лідерів, скаже: я також підтримую цю позицію, давайте відновимо територіальну цілісність згідно і міжнародного права, і тим угод, які були підписані. І, зрозуміло, Китай буде позиціонувати себе як учасник такого глобального формату архітектури безпеки. Зараз поки він ще буде гратись, от, але і не сильно. Крім ядерної загрози, яка є з боку Росії, у Китаю дуже величезна економічна загроза. Сейчас прем'єр-міністр Китаю виступав в Вашингтоні на одному із закритих форумів, світових форумів. Він вказує на те, що китайська економіка буде деградувати з ряду причин, включаючи старіння населення. За 7 років. 7 років пройшло, деградація вже відчувається сильно. Від чого залежить Китай і його прогрес? Від Заходу, від технологій, від ринків збуту, від моделі, так сказати, інновацій, від глобальних, так сказати, форматів співробітництва, не тільки ці китайські шляхи, але величезні електронні, інші моделі співпраці, і, зрозуміло, від фінансів. На 80 чимось відсотків залежить від Європейського Союзу і США. Тому йти на конфронтаційний сценарій або якісь окремі сценарії Китай точно не буде, тому що підірве себе в першу чергу, не виходячи з того, що він там підтримує Захід. З окремими представниками Європейського Союзу буде гратися, йому вигідно, тобто мати таку альтернативу там з Орбаном, ще з кимось, для того, щоб показати, що він може гратися з Європейським Союзом в цілому. Ну так не вийде. Це так, на тактичному рівні. Стратегічно ніяких, так сказати, перспектив натиснути на Захід в Китаї точно немає. Створити формат конфронтації глобальний точно є. Але я думаю, що Китай, як він говорить, мудрий, він на це системно піде. Але гратись на рівні десь показати свою силу, наприклад, там літаки Південно-Східної Азії, наприклад, в ряді морів, де дійсно там загроза Тайваню, наприклад, Японії, Південній Кореї, а тут Алясці. Це постійна модель демонстрації військової сили і здатності якраз протистояти. Тому вона постійно повторюється, піднімаються, відповідно, перехоплювачі ракетні системи США або інших країн, от, на перехоплення, і далі китайці відходять. Продемонстрували, відійшли. Зворотні тоді і союзники піднімають свої засоби і проти, так сказати, баражують біля Китаю і Тайваню. Оце такий конфронтаційний недобрий сценарій, але він є, це реалії сьогоднішнього дня.
Ви говорите про те, що це недобрий сценарій. Він може мати якісь наслідки?
Він не матиме наслідків, але він не покращує відносини, отой консенсус, який ми говорили про світовий порядок і вирішення проблем миру. А як вирішити проблеми глобальної безпеки? Як ми умовно, нові правила з урахуванням нових реалій, але припинити війни. Це перше Україна, як детонатор той глобальної розбурхування війни, і Близький і Середній Схід. Це друга точка. Оце сьогодні Китай, ми зараз схиляємо, що він був учасником цих великих процесів. США, Європейський Союз, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія, ряд інших країн, які являються головними і, зрозуміло, союзники, інші учасники. Тоді Росії нема шансів, вона тоді ізгой. Але до цього треба прийти, я скажу, на полі бою раз, і на рівні оперативної роботи з цими країнами, включаючи Китай, і дипломатичному кінцевому форматі, яка сформулює нову архітектуру безпеки і поставить Росії питання відтворити принцип міжнародного права, вийти з території, формування світової безпеки, або ти підписуєш, або ти ізгой, а тоді всі санкції, не тільки економічні, політичні, безпекові і під постійною загрозою вже дій союзників консолідованих сил. До цього складно дійти, але це до цього треба рухатися. Це вихід для світу. Я просто чому говорю, тому що неодноразово ці всі теми звучали під час великих форумів в США, Британії, Берліні, Брюсселі, за участю Китаю, Індії, інших країн, про які я говорю, 115. І всі приходили, що світ крихкий, і оці війни, вони приводять до того, що він має дестабілізованим в цілому бути, і має ядерна війна. Що треба зробити? Вийти на ту архітектуру, яка забезпечить стабільний мир. Але без припинення війн на принцип міжнародного права цього не буде і для цих країн, які дійсно були учасниками.
Микола Григорович, тема північних потоків знову актуалізувалася в інформаційному просторі у зв'язку з такою достатньо резонансною заявою Віктора Орбана. Він звинуватив фактично Сполучені Штати у підриві північних потоків і сказав про те, що європейська політика зазнала краху, континент перестав захищати свої інтереси. Дослівно наведу вам цитату, тому що звинувачення насправді дуже серйозні. Те, що ми мовчимо про підрив газогону «Північний потік», що сама Німеччина мовчить про очевидний акт тероризму, здійснений під американським керівництвом проти її власності, і що ми не розслідуємо, не намагаємося з'ясувати, не піднімаємо це питання юридично, так само, як і не вчинили правильно щодо прослуховування Ангели Меркель, яке було здійснене за допомогою Данії, ніщо інше, як акт покори. Кінець цитати. Як це трактувати?
Ну, трактувати, що Орбан побував в Москві, йому довели цю версію, і він не слідує. Він її озвучив Китаю, озвучив там для Трампа, і, зрозуміло, тепер завдання поставив озвучити на весь світ. Тому конкретна ситуація, він намагається посіяти протиріччя якраз між Європою і США, це перше завдання, і воно чітко стратегічно виконується, і між країнами-учасницями Європейського Союзу.
Тому в даній ситуації ми бачимо політик кон'юнктурний, який більше сьогодні грає на Росію, на їх, так сказати, схеми і на їх мирні, умовно, плани з окупацією України. <clears throat> То це потребує конкретної консолідації сил, щоб локалізувати цього Орбана і не допустити його інформаційно такої потужних атак. І друга складова – це конкретні теми, пов'язані з вияснити, як це було організовано. Це дуже важливо для світу і для цих спростувань звинувачень. Хто був зацікавлений, а це була Росія, яким чином це було спрацьовано і під яким прапором. Тому що тут багато говорять про українців, росіян, але дійсно є питання щодо того, які виконавці і хто їх організував такого рівня. Україна це не могла зробити принципово і технологічно, і, відповідно, в форматі виконавців, і в форматі, можливо, <clears throat> перспектив тоді використання для своїх політичних або військових цілей. Тобто Україна в даній ситуації, ну, кровно була не зацікавлена, а тим більше Сполучені Штати Америки, які <clears throat> в даній ситуації підтримали і Європейський Союз, і Україну, і позиція була Байдена, це не позиція навіть команди Трампа, на підтримку Європи в цілому, на підтримку України. <clears throat> І щось організовувати, як говорить Орбан, яку спецоперацію і диверсію, ну, це працювати проти себе. Америка і Європа проти себе так не працюють. Це чиста провокація Росії, вона її підготувала, <clears throat> вони знають больові точки, вони їх визначили як спеціалісти, тому що самі ж були виконавці цього проекту, знали, де підірвати, для того, щоб нанести найбільшу шкоду. От тут уже важливо, щоб і американці, в першу чергу, провели глибокі розслідування. Тоді буде ясно, хто ж як створив. І ці всі домисли Орбана будуть просто спростовані.
Те, що Орбан про це зараз заговорив, прямо пов'язано з виборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки?
Два сценарії. З одного боку, з метою підірвати позиції України раз в Європі, і особливо з Німеччини, яка активно допомагає, відносини США і Європейським Союзом два, підтримка, дискредитація Байдена, а підтримка Трампа три, і, зрозуміло, глобально це підтримка позиції Росії чотири.
Микола Григорович, щиро дякую вам за, як завжди, цікавий огляд актуальних тем станом на ранок неділі, 28 липня. Дякую, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До зустрічі.